Друзі, усім привіт-привіт, усім тихого, мирного і благословеного дня, Божої вам усім благодаті. Вітаю вас з неділею, бажаю вам тільки хороших новин і Божої опіки. І хто носить ім'я Марії, вітаю з Днем Ангела, бажаю вам міцного здоров'я і ангел-охоронитель нехай вас завжди оберігає, завжди і всюди. Ну і так як сьогодні в нас є вихідний день, будемо щось готувати смачненьке, звичайно, не на один день. Може, частково зробимо якусь заготовку в морозильну камеру, адже я морозильну камеру маю, то нічого, що світла нема, просто вона стоїть у знайомих. Так, насамперед буду зараз пекти млинці на налісники, а розробляла тісто, друзі, я ось так. Брала 2 яйця, 1 стакан молока, чуть солі і так на кінчик ножика соди харчової, ну а цукру за смаком. Так як я люблю солоденьке, то я, напевно, ложок 3 столових сипала. І чуть ванільки. Так, гарно все це розмісила до однорідної маси. Тоді додала 300 грам муки, замісила густеньке тісто, а тоді поступово розбавляла з молочком. В загальному молочка в мене десь пішло, напевно, грам 600. Ну, та якось так. А тепер будемо випікати наші млинці. Тоді будемо жарити чебуреки. А саме, як я чебуреки тісто розробляла, розкажу тоді, коли буду їх робити. Тепер я пожару налісники і з вами зустрінемось, коли буду жарити чебуреки. А тепер поставлю паузу. Ну що ж, друзі, налісників я блінчиків напекла. Частина ось таких робила шоколадним тістом. Робила оці крапочки виделкою. Якби ложкою, то була би просто <laughs> така, як спіраль була би. Зараз я вам покажу, скільки.
Ну, можна сказати, що половина. А половина ось таких із шоколадом. Ну що, нехай наші млинчики чуть остигнуть, а ми тим часом будемо продовжувати роботу далі. Будемо виробляти, друзі, наші чебуреки. Так, тут в мене є 300 грам сиру, додала я 2 яйця, додала я ще пів чайної ложки соди, чуть пів чайної ложки солі і десь 3 столових ложки горілки. Сир був такий, знаєте, м'який і тому взяв в себе багато муки. Ну, але нічого, я думаю, що буде дуже-дуже смачно. Горілку я додаю для того, щоб вони не так вбирали олію, коли будуть жаритись. Тепер я гарно вимішу це тісто, розділю на рівні частинки. І частину пожару, а частину положу в морозильну камеру на другий якийсь буде день. І все. І все. Кульки ми підготовили, а тепер кожну кульку буду розкачувати і будемо накладати нашу начинку. А начинка у нас, друзі, фарш, цибуля, сіль і перець. І трішки водички додала. Будуть в мене чебуреки невеликі, такі, невеличкі. Повітря випускаємо і пальчиками ось так. Тісто дуже ніжне, дуже гарне.
І таку надамо форму. Ось так. Зараз я декілька штук зроблю, а тоді буду і жарити, і відразу ж буду робити. І з вами зустрінусь, коли пожару вже усі. Ось такі невеличкі. Начинки кладемо багато, щоб було смачно. Ось так, друзі. І повітря видавили і пальчиками заліпили. Тоді беремо в ручки, можна віделкою робити, але я привикла ось так, ось таку надавати їм форму. Тепер вам поставлю паузу і зустрінемось, коли вже пороблю. Жару, друзі, на невеликому вогні і під закритою кришкою. Ось, помістилось в мене 4 штучки. Вони невеличкі. Ось подивіться, друзі, які в нас вийшли наші чебуреки. Невеличкі, але смачні. Так, 12 штук я пожарила, а 8 покладу до морозильної камери. Зараз поставлю на холод, тоді візьму мішечок і занесу в морозильну камеру. І буде, коли мені зробити на сніданок чи ще на коли. Ось так. Друзі, подивіться. Вони є смачненькі. Одне лише, що був рідкий сир, то тісто чуть не таке м'яке, як зазвичай. Воно м'яке, але не таке, як в мене виходили раніше. Тому що коли сир такий більш тугіший, тоді вміст муки йде менше. А так тут у нас виходить, що більше муки і тісто таке чуть-чуть якби твердіше. Ну, але Смачно, м'яско домашнє, свіже. Що ж, друзі, запрошую вас, пригощайтесь. А тепер буду мастити свої налісники і будемо смакувати. Які ж вони, друзі, смачні. Ну, тепер, друзі, приступимо до наших налісників. Так, є в мене тут десь 300 грам сиру, бо я ділила на половину, половину на чебуреки, половину мішала на налісники. Так, додала одне яйце, додала чуть солі, чуть ваніліну, ну і цукру, друзі. Цукор будемо сипати чайними ложками. Так, 9 чайних ложок це в нас є 3 столових, так? Ну, тепер гарненько я розмішаю і тоді повернемося з вами до наших налісників. Сирчик є дуже смачним, солоденьким. Я дуже люблю солодке, хоча цукерки не люблю. Цукерки можу їсти, але дуже-дуже рідко. А таке все солоденьке, особливо з цукром, дуже-дуже мені подобається. Ось так. Ось так будемо робити. Які ж вони, друзі, гарні, кольорові. І також зробимо заготовочки. Я тобі щиро-щиро дякую, Наталочко, сестричко. Ти мене сьогодні нагодувала. Поділилася зі мною молочком, сирчиком. І Марічка захотіла собі приготувати щось смачненьке. Чебуреки я вже віднесла, вже вони замерзають. І, напевно, налісники також частину лишу, а частину занесу.
Ну, я перемажу, скільки мені вистачить сиру, а тоді з вами зустрінемось, друзі. Друзі, ну нарешті я справилась зі своїм завданням. Перемастила я свої налісники, але сиру вистачило лише на 10 ось таких млинчиків. І більшість нас лишилась не перемазані. Але це не страшно. Я куплю на базарі сиру, перемажемо і положимо до морозильної камери. А що ось цими я буду робити, це вже буде в наступному відео. Зустрінемось завтра, друзі. <laughs> Зустрінемось завтра. Усім до побачення, бережіть себе. Пока, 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 пока.